А тут я дивлюсь, у нас в Україні зовсім... Я поїздив по країнах в світі. Всюди є музеї, галереї, музеї сучасного мистецтва. Всі мають колекції арт-брют. Я приїжджаю в Україну, нема. Мені кажуть, та ви що там в музеях, галеристи мені кажуть, мистецтвознавці. Та це ж такі гидота, це, це, це якісь аматори, вони нічого не вміють, це така, це якась така, та їх простріляти треба всіх. Це, це не те. От. І я почав цим займатися, я почав малювати, щоб зрозуміти, звідки воно береться. Чому? А я зрозумів, що мене, мене от з другого, от коли помер мій вчитель, да, там. Він же мені виставку першу зробив. Ви ж чули цю історію?
Да.
От. <clears throat> Ну так, це окровавлена футболка. От. І я з тих пір не малював. А воно ж там. І коли я завдяки Паші Гудімову взяв знову пензлик в руки і полотно, і це вирвалося. Це всі роки, які накопичувалися, воно вискочило. І це не, не та система, якою вчать в вузах. Це абсолютно підсвідомість, абсолютно стовідсотково. І е, коли ти собі всередині зриваєш всі рамки, стираєш якісь там забобони, внутрішнього цензора, пф, пристрелив, і все. От, от воно вилазить. Тут я ж саме, тут, тут висять найбільш скромні роботи. Це щоб не шокувати публіку. От, своєю підсвідомістю і тим, що мені там робиться. А, а це принцип е, наївного художника, художника арт-брют. Нема галь, нема концепції, нема нічого. Є чиста підсвідомість, є чисте відчуття, є е, просто от внутрішнє життя і реакція е, на те, що відбувається навколо, але в рефлексійному якомусь плані. Ці образи, вони зашифровані, скажімо, власним кодом, але людина може їх розшифрувати. Завдяки внутрішньому своєму коду, який він повинен розкрити в собі, зняти там якісь шори, альма, і він прочитається. Іноді не прочитає. Бо коли у мене перша виставка тут була, ой, на мене тут наїжджали конкретно.
Так назва арт-брют.
Арт-брют, сире мистецтво. З'явилася Жак де Бюфе, французький художник, його придумав в тридцяті роки, ну, початок тридцятих років.
Як шампанське брют, да?
Так. Але вже це було визнано на Заході. У нас тут.